Бігти я буду по он тим схилам. І щоб до них добігти, мені ще потрібно пробігти кілометра 2. Якраз це буде непогана розминка. З собою я беру один банан, 0,5 води і беру такий ще один крекер. Розраховую, що мені цього вистачить на 15 кілометрів. Ніякого геройства, ніяких результатів чемпіонських. Просто я хочу спробувати для себе трейл, зрозуміти, що це таке, мені це подобається більше, ніж бігати по асфальту, чи менше. У мене немає ніякого спорядження для трейлу. Звичайні бігові кросівки для асфальту. Тому не знаю. Ну, щоб спробувати один раз, я не пішов купляти спеціальне спорядження. У мене така от футболка з велоформи моєї, бо вона ззаді з карманами, я не знаю, чи буде видно. Ну, це єдине місце, куди я можу покласти мій стаф. Ось телефон і перекус. Я думаю, що цього мені достатньо для того, щоб зрозуміти, моє це чи не моє. Ніяких, я знаю, там люди бігають, в них гідратори, в них палки, в них там спеціальні трейлові бігові кросівки. Ні, я так не роблю. Я спочатку дізнаюся, моє чи не моє, а потім вже починаю якось ширше для себе відкривати цю всю атмосферу.